Цей документ, що базується на даних трьохсот тисячах пацієнтів з Великобританії, відповідає на потрійне запитання. Перше. Користь обмежується пацієнтами з системним хронічним запальним захворюванням низького ступеня, які мають рівень двадцять п'ять гідроксивітаміну D у сироватці крові нижче двадцяти п'яти наномоль на літр. Ці пацієнти повинні мати підвищений С-реактивний білок. Приймати вітамін D має сенс, коли рівень двадцять п'ять гідроксивітаміну D не досягне п'ятдесяти наномоль на літр. При досягненні цього рівня прийом вітаміну D слід припинити. Будь-який подальший прийом вітаміну D може бути надмірним і в крайніх випадках може стати токсичним. Протизапальні ефекти вітаміну D можуть бути пов'язані з його роллю як прогормону, що впливає на імунні моноцити, Б-клітини, Т-клітини та антиген, презентуючі клітини, які експресують його рецептори. Активний вітамін D може пригнічувати вироблення прозапального Т Н Ф-альфа, інтерлейкінів один Б, шість, вісім та дванадцять, а також сприяти виробленню протизапального інтерлейкіну десять. Тому, якщо у вашого пацієнта є системне хронічне запальне захворювання легкого ступеня тяжкості з підвищенням С-реактивного білка на фоні дефіциту вітаміну D, йому доцільно призначити вітамін D. Але після цього необхідно організувати контроль зміни рівня двадцять п'ять гідроксивітаміну D у сироватці крові з відміною його при досягненні п'ятдесяти наномолів на літр. Слід зазначити, що покращення рівня вітаміну D у діапазоні дефіциту може зменшити легке системне запалення та потенційно знизити ризик подальшого обтяження захворювання. Усі ці міркування стосуються пацієнтів із запальними ускладненнями ожиріння та хронічними захворюваннями із запальним компонентом, такими як серцево-судинні, діабет, аутоімунні, нейродегенеративні тощо. Хто озброєний, той захищений. Бережіть себе та будьте здорові!